Вітаю глядачів і підписників мого авторського YouTube-каналу. Я анатолій Якименко. У цьому відеоблозі я продовжую або завершую аналізувати інтерв'ю першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Діброва. В попередній частині я детально зупинився на багатьох аспектах і моментах цього інтерв'ю, а у цій частині сьогодні я хочу зосередитися тільки на одній проблемі – це проблема ліцензування лікарів. Чому я хочу зупинитися на цій проблемі? Тому що дуже часто якість надання медичної допомоги зводиться до проблеми ліцензування лікарів, і громадян, і пацієнтів переконують у тому, якщо ввести інститут ліцензування і позбавляти лікарів ліцензії, то якість надання медичної допомоги суттєво покращиться. А від цього виграють громадяни і пацієнти. Що мене різануло в інтерв'ю Сергія Діброва? Легкість, з якою він окреслив проблему якості надання медичної допомоги. Значить, і проблема ліцензування. Виявляється, все дуже просто. Просто позбавити лікаря ліцензії і відправити його працювати кондуктором в тролейбус там чи в трамвай. Ну, приблизно так сказав Сергій Дібров у розмові з Катериною Булавіною. І я, в принципі, хочу сьогодні зупинитися на цій складній проблемі. І розпочну я з екскурсу в політику. У нас загалом значна частина громадян, у нас чомусь пов'язує покращення свого життя з якимось репресивними методами і з розправою над персонами, які там володіють владою, чи медичною владою, чи там політичною владою. Тому що лікар, в принципі, він володіє владою над пацієнтом. Я розумію, що це, напевно, пропозиція позбавляти лікарів ліцензування, відправляти їх працювати кондукторами в тролейбус сподобається всім, хто голосував за Володимира Олександровича Зеленського, який у своєму телесеріалі розстріляв парламент з автоматичної зброї. Ну і приблизно чомусь у нас частина громадян і пацієнтів потенційних вважають, що найкращим методом це буде, ну, якщо не розстрілювати лікарів, то принаймні відправляти їх працювати кондукторами в тролейбус. Запевняю вас, що це не призведе ніяким чином до покращення якості медичної допомоги і взагалі не має до цього ніякого відношення. Все, що говорить Сергій Дібров, в принципі, це є жахом, і це, ну, м'яко кажучи, хибна політика Міністерства охорони здоров'я. Я зроблю невеличкий екскурс для того, щоб підсвітити і пояснити певні речі, які у нас не помічаються в силу того, що ми мавпуємо всі ці інструменти Заходу, не розуміючи, на що ми їх беремо. Хоча, в принципі, для чого беруть команда мізантропів з Міністерства охорони здоров'я, мені зрозуміло. Для того, щоб і самим отримати сатисфакцію, <clears throat> задоволення від своєї неспроможності і своєї ущербності, там караючи лікарів, ну і вирішити глобальну проблему, це примітивізації охорони здоров'я і, я не знаю, відкриття нашого медичного ринку для нерезидентів. <coughs> Про це не потрібно забувати, і ця загроза нікуди не поділася. Отже, я перейду до Сполучених Штатів Америки, тому що у нас часто посилаються на досвід Сполучених Штатів і говорять про те, що там жорстко все з ліцензіями і так далі. Що я хочу сказати, що в принципі інститут ліцензування – це інститут, який народжений ринком, тобто конкуренцією і боротьбою за пацієнта. Це потрібно дуже чітко розуміти. І Сполучені Штати, як крайній полюс, він яскраво це показує. Хто створює інститут ліцензування і які критерії в ієрархічній там побудові в лікарській палаті чи в професійній асоціації? Це здатність поєднувати дві якості у людини. Перша якість – це ринкова здатність заробляти гроші на пацієнтові. Друга – це етична якість, не втрачати при цьому моральні обличчя і дотримуватись етичних норм. І, в принципі, пострадянська Україна показала, що з першим у нас непогано вийшло. Люди, які ще вчора носили там партійний квиток, комуністичний, вони виявилися чудовими комерсантами і дуже гарно заробляють на пацієнтах. Але з моралю у них дуже серйозні проблеми, вони не можуть ніяк це, скажімо так, поєднати. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ми відстаємо від Сполучених Штатів Америки у поєднанні цих двох якостей для лікарів, я просто наведу статистику лікарських помилок і статистику відшкодувань за лікарські помилки. Сполучені Штати Америки мають комерційну систему охорони здоров'я, у якій лікарі заробляють на пацієнтах. Незважаючи на це, Сполучені Штати Америки мають статистику лікарських помилок, в Україні її немає.
І вони мають реальні випадки відшкодування пацієнтам за завдану шкоду під час лікарських помилок. Причому це добровільні часто відшкодування. І, в принципі, в вузькій там професійній літературі можна прочитати статті наукові, де, в принципі, провідні лікарі закликають брати на себе відповідальність і не соромитись цього, визнавати помилки і при необхідності сплачувати, можливо, в рамках медіації, в рамках, можливо, судових процесів. Ну, краще до судів, звичайно, не доводити у них, вони самі це розуміють, але сплачувати компенсації. Я хочу запитати просте запитання, чи комусь в Україні відомо, скажімо, така позиція серед лікарської спільноти, і хто коли кому сплатив компенсацію за завдану шкоду. Це щоб ми розуміли взагалі, що таке професійні асоціації, які видають ліцензії. Це продукт ринку, ще раз повторююся, він народжений ринковими конкурентними взаєминами, і це здатність людей от поєднувати оці дві якості, лікувати і заробляти. Це непросто. І випадки позбавлення ліцензії – це штучні випадки, одиничні, їх поодинокі випадки, їх немає в широкому там застосуванні. І це швидше винятки. Винятки, причому винятки такі гучні. Нас намагаються переконати у тому, що позбавлення лікарів ліцензій, які мають там типу вводитися, це нормальна практика, і вона дуже широко повинна застосовуватися. Я тільки хочу запитатися у тих апологетів, що сповідують цю концепцію, на кого вони розраховують? Хто буде витрачати час для навчання в університеті 6 років, потім інтернатура 3 або навіть 5 років, для того, щоб потім вас через 11 років позбавили ліцензії. Причому невідомо хто. Я підкреслюю цей момент, і я підсвічую наступну річ. Як в Україні взагалі створити такий інститут, коли у нас немає людей, які мають репутацію? Не можна створити інститут ліцензування, це ринковий інститут, серед середовища, серед людей, які не мають репутації ніякої, не мають етики. Причому ми повинні розуміти, що створити у нас інститут ліцензування в принципі неможливо, тому що у нас нелегальний ринок. У нас некомерційні комунальні підприємства – це нелегальний ринок. І вони не можуть виховати людей, підготувати, які можуть насмілитися судити інших і щось там відбирати, чи якісь там ліцензії. Наступний важливий момент і проблема, про яку в нас не хочуть говорити: некомерційні комунальні підприємства, їх власники і люди, які цим всім володіють, вони взагалі не зацікавлені в підвищенні кваліфікації лікарів і зацікавлені в тому, щоб прибирати конкурентів, причому найбільш кваліфікованих і найбільш якісних лікарів. Якщо надати повноваження людям, які організували нелегальний ринок, видавати ліцензії, позбавляти ліцензії, то можна собі уявити, яку негативну селекцію ми проведемо. Поки що в Україні за інерцією використовується радянська система, коли еквівалент ліцензії – це сертифікат після проходження інтернатури, а далі інститут підвищення кваліфікації. Ніхто не ставить, тобто, в принципі, залишається радянська модель, незважаючи на те, що у нас назвали ці лікарні некомерційними комунальними підприємствами, і нібито вони там, значить, є суб'єктами ринку. Це все, звичайно, не так, неправда, вони контролюються і Міністерством охорони здоров'я, і департаментами, і органами місцевого самоврядування. Ніякими вони не є суб'єктами ринку реального. І вони не можуть з перерахованих причин взагалі перейти на інститут ліцензування. Ринковий, той, який йде там от в Сполучених Штатах Америки, чи якісь його еквіваленти, які залишилися там, чи рудименти в Європі. Може залишатися тільки те, що у нас успадковано від радянської системи. І воно може працювати, якщо будуть дотримуватися всі правила і норми суспільної охорони здоров'я. Це треба розуміти, некомерційної суспільної охорони здоров'я, відповідальність за підготовку кадрів, їх подальше навчання під час професійного розвитку несе суспільство і інститути, які ним створені. Це Міністерство охорони здоров'я і навчальні заклади після дипломної освіти. Крапка. Більше тут нічого не дано, тут нічого не потрібно вигадувати. І навчання в комерційних закладах, і навчання в державних закладах, і взагалі в державній системі, воно, ну, там, принципово відрізняється.
за своєю ідеєю, підходами і суб'єктністю, хто за кого платить. Але складається враження, що у нас, ну, в Міністерстві охорони здоров'я до цих пір не можуть розібратися, хто, ким і як має там керувати, і починають дезорієнтовувати людей різного роду ліцензіями. З одного боку, це створює соціальну напругу в середовищі лікарів, тому що вони в шоці, вони просто розуміють, чим це закінчиться, якщо у нас ввести інститут ліцензій і, м'яко кажучи, недоумки з медичними дипломами, але з науковими ступенями будуть визначати, кому працювати, а кому не працювати в системі охорони здоров'я. І це небачено взагалі там свавілля і річ, яку, ну, в принципі, неможливо зрозуміти. Ну і плюс, окрім того, що це викликатиме напругу в цих медичних колективах, це ж не сприятиме там вирішенню проблеми якості в суспільстві і серед громадян. Тому що це теж всі розуміють, що рано чи пізно це, ну, негативно закінчиться. Ну, от, в принципі, це те, що я хотів сказати з питань ліцензування. І на закінчення я просто хочу повідомити наступну річ, що у нас дуже часто люди, які вносять такі пропозиції, чомусь думають, що вони будуть застосовані до когось. От Булавінов і Дібров, вони думають, що це вони будуть позбавляти ліцензії. Так буде все життя. Я хочу сказати, що це, м'яко кажучи, нездоровий оптимізм. І якщо такий інститут буде запроваджений, а воно і без інституту можна так зробити, він може бути застосований як до Діброва, так і до Булавінова, а також до всіх їх команди, агентів змін. Тому я був би пообережнішим з погрозами відправляти лікарів працювати кондукторами в тролейбуси. Тому що самому можна не помітити, як опинитися кондуктором в тролейбусі. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.